Усі неодноразово чули, що зараз війна технологій, а дрони вже давно стали додатковими очима для наших військових, оскільки ці маленькі пташки виконують багато бойових завдань. Регіональне управління сил ТРО «Північ» презентувало рекрутинговий пілотний проєкт «Крилатий ескадрон».
Першочергове завдання командування Збройних сил України і в тому числі в регіональному управлінні сил територіальної оборони «Північ» залучити до лав Збройних сил України саме мотивованих громадян, щоб людина, яка бачить себе в статусі військовослужбовця, вона і стала військовослужбовцем. Зараз дуже активно розвивається напрямок Б П Л А в Збройних силах. Створений окремий, окремий від сил Збройних сил, тому в тому числі і з цією метою створена е, акція «Крилатий ескадрон».
Кожен охочий віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може опанувати найсучаснішу військову професію, стати оператором дронів і розпочати службу в одному з підрозділів ударних і розвідувальних безпілотних літальних апаратів.
Спочатку йде навчання на симуляторах, а, ну, тому що це не затратно. Потім прості польоти вже на просто, ну, без навантаження, там в полі, над полем, над лісом, то вже на вулиці. А також складається іспит на вміння саме керувати просто дроном. Потім вже йде навчання на скиди, тобто зброс боєприпасів. Також навчаються а, топографії, тобто є така програма Кропива, яка використовується для наві-, для навігації, для, ну, для багато чого, але в плані для прокладання маршрутів, як повинен дрон літити, виявлення орієнтирів, планування всієї польотної місії. В навчанні технічна база також, це обов'язково, тобто з чого складається дрон, як налаштовувати, як збирати.
Навчання триває від п'ятнадцяти до сорока п'яти діб. Інструктори цього проєкту мають досвід бойового застосування безпілотних літальних апаратів.
Навчання буде відбуватися саме в навчальному центрі, не на базі військової частини у підрозділі. Навчання буде відбуватися в навчальних центрах спеціалізованих, з видачею, скоріш всього, з відповідного сертифіката, щоб в подальшому людина могла, могла проходити службу вже як сертифікований військовослужбовець за даним на фах напрямком.
Увесь процес рекрутингу від подачі заявки та до фахового навчання простий, зрозумілий і максимально автоматизований.
Стати військовослужбовцем зараз набагато легше завдяки сучасним технологіям. Не потрібно їхати до військової частини, можна просто звернутися за телефоном, отримати консультацію, і якщо людина виявить таке бажання, вона підійде вже безпосередньо до представника військової частини, який проводить набір, рекрутинг, і задасть безпосередньо питання і отримає всі відповіді.